Розпаковка з Watsons на дев'ятсот гривень. Перше, що я придбала, це ось така от маска з ананасом від Garnier Fructis. У мене вже є така з макадамією та з какао. З какао моя улюблена, а ця улюблена моєї подружки, тому я взяла теж собі спробувати. Ці маски просто неймовірні, вони густі, вони без силіконів, вони класно пахнуть, вони класно зволожують волосся. І конкретно на цю маску я вже пізніше дам свій відгук, от тому будемо тестувати. Далі я все ж таки поновила собі цей спрей від Fructis, про нього розповідала в минулому відео. Також я придбала ще ось такий собі від Elseve, він також без силіконів, тут пише, що десять олій, він е, просто неймовірно пах. Також від цього бренду із цієї серії в мене ще є ось така от маска для волосся, вона також неймовірно пахне. До речі, вона в мене вже потрошки закінчується. Будемо тестувати, я сподіваюся, що мені сподобається. І остання покупка – це ось такий от гель для душу. Його також мені порадила моя подруга. Боже, дівчата, у нього такий приємний запах, це просто, це просто вау. Я хотіла собі щось саме таке не свіженьке, а навпаки ванільне, солодке, і оце просто потрапляння в саме сердечко. Саме ось цей от смак, запах, не знаю, як вам сказати, дуже класний. Я його ще також не тестувала, ще не пробувала, тому е, поділюся своїми враженнями також в якомусь там відео.